Мінсоцполітики працюють над забезпеченням своєчасних соціальних виплат для підтримки найбільш незахищених верств населення. З першого січня дві тисячі двадцять третього року соціальні виплати автоматично продовжено на весь період дії воєнного стану плюс один місяць його завершення.
Автоматично продовжуються такі виплати. По-перше, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю продовжено автоматично, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного захворювання, і особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Зазначені виплати продовжуються автоматично.
Автоматично на період воєнного стану подовжено і виплати внутрішньо переміщеним особам. Як зазначає заступниця начальника Покровського управління соціального захисту населення, за допомогою на дітей одиноким матерям та допомогою малозабезпеченим сім'ям звертатися не потрібно.
Наша громада знаходиться в зоні, де є лінія зіткнення, ну, яка знаходиться в переліку зони бойових дій, тому в нашій громаді ця виплата продовжена також автоматично. Хоча в інших громадах треба звертатися.
Є певні види допомог, за призначенням яких необхідно особисто звертатися до У С З Н.
Тобто, якщо ви здійснюєте догляд за особами старше вісімдесяти років, за особами першої групи, ті, хто потребує догляду, вам потрібно звернутися в той період, коли закінчилась допомога, з новою заявою.
Наразі у Покровській громаді автоматично продовжені майже всі соціальні виплати.